Радивилів – це невеличке славне містечко Рівненської області, згадували у своїх творах і листах видатні діячі – Леся Українка, Іван Франко, Улас Самчук, Григорій Сковорода. Тут в різний час жили і працювали письменники Модест Левицький, Петро Козланюк, поет Григорій Чубай. Дало це місто світові чимало яскравих, талановитих особистостей, серед яких майоріє постать Германа Леонтійовича Жуковського, українського композитора, піаніста, диригента та педагога. У Радивилові майбутній видатний музикант провів перші два роки свого життя. Потому ж після смерті батька родина Жуковських виїхала до Харкова, де й стартувала блискуча творча кар'єра майбутнього митця. Хоча з Рівненщиною Германа Жуковського пов'язує лише один факт біографії – місце народження, на батьківщині композитора пам'ять про нього дбайливо зберігають. З ініціативи місцевих музикантів-ентузіастів у двохтисячному році було засновано мистецьку премію імені Германа Жуковського, а у дві тисячі двадцятому році організовано всеукраїнський конкурс молодих виконавців української музики імені Жуковського. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року українська громадськість святково відзначала сто десяту річницю з дня народження композитора. В цей же день студентська молодь мистецьких закладів Рівного, вшановуючи пам'ять про свого видатного земляка, здійснила поїздку на батьківщину Германа Леонтійовича. Перебуваючи у Радивилові, на жаль, не вдалося знайти будинок, де він народився, бо давно відійшли у вічність ті, хто міг знати родину Жуковських, та й сам композитор не залишив спогадів про це. На сьогодні лише збереглася пам'ять про його будинок у Клавдієво-Тарасовому, що на Київщині, де композитор в післявоєнні роки проживав з сім'єю та написав там не один свій музичний шедевр. У Радивилівській школі мистецтв, що сьогодні гордо носить ім'я Германа Жуковського, відбувся концерт з нагоди сто десятої річниці з дня народження композитора. Мистецтвознавиця Прокопович Тетяна Юріївна прочитала лекцію на тему «Постать Германа Жуковського. Звеличення і забуття», ожививши сторінки життєвого та творчого шляху музиканта. Зокрема, науковиця розповіла і про період навчання композитора у Харківській та Київській консерваторіях, тяжкі випробування війни, які композитор проходив разом зі своїми одногрупниками та близькими друзями-побратимами Георгієм та Платоном Майбородами, роботу у Полтавському та Кам'янець-Подільському музично-драматичних театрах, викладання у Київській консерваторії.
Мистецтвознавець професор Столярчук Богдан Йосипович пролив світло на маловідомі факти з біографії Жуковського та розкрив деякі цікаві обставини своєї пошукової діяльності у зборі та вивченні життєпису видатного композитора. Примітно, що результатом багаторічних досліджень науковця стала книга пам'яті Германа Леонтійовича. Студенти Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету доповнили захід читанням віршів та виконанням творів композитора. Продовженням урочистостей цього дня стали відвідини Радивилівського історичного музею, експозиційні зали якого не лише відображають основні сторінки історії та культури краю, а й плекають пам'ять про іменитого земляка. Саме тут, у фонді музею, зберігаються матеріали, присвячені життю та творчості Жуковського та його нотна спадщина. Зокрема, у музеї зберігається клавір його славнозвісної опери «Від усього серця», після презентації якої у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році композитора лишили Сталінської премії. Незважаючи на те, що Жуковський є надзвичайно плідним композитором, його творчий доробок налічує дев'ять опер, три балети, десять кантат, твори для симфонічного оркестру, для різних інструментів з оркестром, камерно-інструментальні, хорові та вокальні твори, музику до численних кінофільмів. Його твори сьогодні, на жаль, звучать дедалі рідше. Крім того, чимало жодного разу не виконаних музичних п'єс, романсів та сюїт зберігаються в архівах та фондах та чекають свого часу. Здійснена тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року поїздка відбулася в рамках творчого проєкту «Герман Жуковський. Живи і пам'ятай». Пам'ять про композитора здатна жити лише тоді, коли звучать його твори. Тож провідна мета організованого проєкту та реалізованої поїздки – популяризація творчості видатного українського композитора Германа Леонтійовича Жуковського.
Коли знать, коли відать, щоб ми людям повідать, говори нам баба сідом, з бородатим сусідом, роду, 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 роду. Довго, довго бубоніли, що аж ноги поболіли. Довго, довго бубоніли, що аж ноги поболіли, тільки старість така, щоб забути гопака.